Скорпіони, тиждень для вас. Важлива подія та порада, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки для сімейних і особисті стосунки для вільних. Ну що ж, скорпіони, це тиждень стабільності, рівноваги і бажання нічого не робити за цією картою. Тобто вам добре, вам всього хватає, і бігти, рухатися чи робити якісь подвиги вам геть не хочеться. А вам більше заходить насолоджуватися тим, що ви вже маєте. Лицар жезлів підказує в якості поради, що от саме в такому стані спокою та рівноваги можете будувати важливі плани на майбутнє. Але нікому про них не розповідайте, щоб вони здійснилися в найближчий час, в найближчі місяці. Робота. Є ймовірність отримати нове завдання чи проект. Це не буде легко, але свої пелюшки ця нова робота вам обов'язково принесе. Для декого із скорпіонів паж жезлів програється як нова робота в якості помічника, начальничка якогось чи керівника відділу, щось подібне. Фінансовий бік сім мечів натякає на минулі витрати чи навіть борги. Десь ви отако посипали грошима, і ваш теперішній бюджет трошки підкульгує, я б так сказала. Виникне необхідність економити, скорпіони, цього тижня. Відносини. У сімейних скорпіонів період романтики та гарного проведення часу разом. Таке собі відновлення пристрасті та ніжності. А одинокі жінки-скорпіони можуть зустріти важливого чоловіка у своєму житті. Людина за імператором завжди відповідальна та цілеспрямована. Можливо, це військовий чи е, чоловік, який займає високу дуже посаду. Тож, дівчатка-скорпіони, будьте відкриті до нових знайомств та побачень. І гарного вам всім тижня!